Мене очікує суперважливий день, тому давайте зберемось разом. Мій ранок почався надто рано, тому що збори будуть нешвидкими. Для початку я гарненько очищую та зволожую свою шкіру. Я ще планувала зробити маску, але я про це забула. І згадала вже, коли наносила тональний. Мию голову, але сьогодні без маски, щоб волосся залишалося жорсткішим. І також наношу багато стайлінгу, щоб моя зачіска трималась трошки більше, ніж ніскільки. Моє волосся взагалі не хоче тримати ніякого вкладання. А сьогодні мені потрібно зробити багато об'єму на моєму волоссі. Беру свого улюбленого дусончика і намагаюсь висушити волосся, не заснувши. Далі розпочався довгий процес вкладання, правда, для вас це займе 3 секунди, а мені це зайняло добру годину, бо я зовсім не вмію давати ради своєму волоссю. Поки я розбиралась з волоссям, на вулиці настав вже ранок, тому треба трошки поснідати, бо їхати голодною – це too much. Тому роблю собі сніданок на супершвидку руку, це канапки з сиром та кава. Івана сьогодні до школи збирає тато, тому що в мене на це просто немає часу. Далі розпочався довгий процес макіяжу. От чому, коли макіяж треба зробити просто на прогулянку, він виходить дуже швидко та легко. А коли збираєшся на важливий захід, все лягає не так, як тобі треба. Тому з макіяжем я сьогодні добряче намучилась. А ще мені потрібно було зробити smoky eyes, і це, я вам скажу, був виклик. Права на помилку у мене не було. На збори у мене залишалося 30 хвилин, і перемалювати весь макіяж часу вже не було. Ну і весь цей макіяж, звичайно, спасли накладні вії. І так, на годиннику 8 ранку, на мені вечірній макіяж, і ми можемо виїжджати. Виїжджаємо ми трішки раніше, щоб не зібрати всі затори міста. А ви підписуйтесь, щоб не прогавити, куди я зібралась, бо буде друга частина. Всіх обняла!